Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Дійшли ми з вами до останніх намистинок з цієї серії. Будемо робити, я вирахувала вже, як можна вирахувати, я показувала в попередньому відео. Тут вийде два браслетика і два коротеньких чокера. Фурнітура буде як гематитові намистинки, тут бачите, які проставочні, тому фурнітура буде гематитова. І намистинки тут попадаються і матові, і такі глянцеві. Буду і ті, і ті використовувати. Глянцеві красивіше, але ж в мене фурнітура матова, дивіться, і воно буде гарно, коли будуть ті і ті. Буду так рандомно брати. Так, будемо просто підбирати, як буде краще виглядати. Я ще не вирішила, як ми їх будемо тут компонувати. Просто треба отак нанизувати і дивитися. Ось, наприклад, я тут підготувала ювелірний тросик. От, наприклад, якщо ми візьмемо, отак будемо дивитися, і як красиво, і таке і залишимо, такий варіант. Так, наприклад, ми візьмемо цю потім одну таку, одну таку і одну таку. І так, такий рапорт виберемо, дивіться. А ну, я зараз, ну нехай. І далі також, далі отак, так само. Отак, одну таку. Далі яка в нас прозора. І далі в нас кубічок такий рожевий кварц. Красивий. Ну, нічого особливого мені не подобається. Ні. Це не підходить. Тепер, якщо ми візьмемо так кварц рожевий, з двох сторін вдінемо кришталеві намистинки. Так, треба, щоб я не уходила з кадра. Це в мене ціла проблема така. Так, а по краях візьмемо ці гематити вдінемо. Угу. Так і так. Будемо рандомно, матові і глянцеві. Вже нічого якось так. А ну далі, ще трошки. І ще один рапорт. Зберемо такий. Отак. Потім такусіньку. Так, а потім такусіньку. Прозору. І потім Ну, вже краще, але все рівно щось не те, да? Гляньте. Ну, вже трошки краще. Щось хочеться підкреслити. Може, буде краще, коли буде декілька лежати отут. Ну, поряд будуть. А ну, давайте отак, ще один варіант. Дивіться, отак беремо дві, наприклад. Дві такі, потім знов гематитинку. Так, тепер два кубика кварцу. Ну, добре. Два кубика кварцу вдіваємо, так? Знов гематиту одну, гематитинку. <laughs> Так. І знов дві такі. Оце вже нічого, да? Дивіться. Це вже, здається, красивіший варіант. Так? Гляньте. Так пішло, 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 вже краще. А може, а ну, давайте, оце, може на такому зупинитись. А ну, давайте спробуємо, знаєте що? Давайте отак. Візьмемо по три. Може, краще. Ну, по дві мені подобається вже. А ну, якщо по три, отак. Розділити їх по три. Так. Ну, щось я, коли <laughs> отак вирішую, мені завжди подобається, коли щось по три. Я вже замітила за собою таку властивість. Так, ну-ка. І ще одну таку скляненьку вдінемо. Ну, нічого так, да? Ну, от я не знаю, по дві. Да, отак нічого. Ну, мені здається, може, по дві. А ну, давайте так, одну таку зробимо, а одну по дві. І подивимось, може, по дві найкраще буде. Того, що по три якось воно трошки пусто. Трошки. Хоча оці неназойливі такі, да, бронзові, вони такі темні. Ну, не всі темні, ці світліші, а ті трошки матові темніші. А давайте ми поряд зробимо і дві, і три, і подивимося. Правильно? І яка краще буде? Гематитинку. Дві, де в мене кубічки ще не знімала багато. Дві кубики, знов гематитинку. Рандомно беру, як вони нанизані тут, так і беру. Тепер дві таких. Так. І знову гематитинку беремо.
І ще два кварца беремо. Ну, мені щось здається, що по дві краще. Не дуже густо будуть ці проставочні. Тут вони якось красивіше, ну, ці рапорти, ну, довжелезні такі. Мені здається, ну, ще дві скляні надінемо і одну гематитинку, і будемо вже вирішувати, що воно за пісня буде. Так. Так. Ну, ой, отут пропустила, <laughs> пропустила, не можна. Завжди, завжди, коли збираєш, на чорнову збираєш, перед тим, як закріпити цей тросик по краях, треба дивитись того, що завжди щось, завжди. Там пропустив, там не доділав, там ще. Так, ну що? Не знаю, я не знаю. І це подобається, і це. Так, на ручку. Я не знаю, як би з вами порадитись. І не порадишся ж. Так, ну що робить? По дві чи по три? Може, давайте я зроблю так. Одну зроблю по три, а одну зроблю по дві. Тут все рівно виходить два чокери і два браслетика. Правильно? І тоді кому що сподобається. Я думаю, так треба зробити. Правильно? Ну, зараз я тут все розкладу, все підрахую, бо я ж рахувала в загальному сенсі, а чи хватить, якщо буду отак я викладувати, чи хватить, я переживаю тільки за оці, ця низочка сама маленька, рожевий кварц. Чи хватить отак, чи не хватить. Давайте я зараз все порозкладаю і повернусь до вас. Отак зібрала. Це через три зібрала з гематитинкою, це браслетики, це через два. І все вийшло. І також зібрала отак чокери. Єдине, що, дивіться, отут на кінцях мені не хватило, ну, цих було і менше, рожевий кварц. До речі, такий красивий, я не знаю, так піднесу близенько. Чи ви побачите, він попадається матовий, попадається напівпрозорий, такий темний, темні рожеві, світлі, дуже красивий. Так, отут з цієї сторони мені прийшлось тільки додати, ой, отак ушла з кадра, подобавляла трошки просто кришталевих намистин. Зараз все зберу і повернусь.
Отак все вийшло у нас. Все доробила. Ой, світло в очі прямо мені. Все доробила. Залишилось трошечки отут гематитових намистинок, бачите? І одна кришталева. Все на все. Але трошки не хватало мені там, де я по три робила, трошки довжини не хватало. Тут же, де по дві, більше гематитових пішло, а в це менше, і трошечки. І я тоді додала, гляньте, отут на кінцях додала по три гематитові. Все закріпила, все. Ну, воно виглядає природньо. Знаєте, один раз в мене щось не виходило, і я сиділа вже дуже сумна така, і мене чоловік питає, що таке? Я кажу, ну ось я задумала отаке, а воно не виходить, а виходить інше. Він каже, а хто знає, що ти задумала? Ну, я знаю. Ну, хто ще знає? Ніхто. Роби, як виходить. І всі будуть думати, що так ти і задумала. І це стосується, дівчата, не тільки бусиків. <laughs> Ну, отак, бачите, і воно природньо виглядає. Ну, не хватало вже, <laughs> ні з чого було взяти. Ось тут по три штучки гематитинки додавила, і вийшла така красота у нас. Тут через дві, тут через три. Я не знаю, мені і те, і те подобається. Ага, і отут ще додавала я, тут розподілила отут рожевий кришталь, і на кінцях я отак додавала просто, це тільки на чокері, на кінцях просто отакі, на шиї там ззаду, такі будуть кришталеві. На браслетику такого не прийшлось робити. Ну, пишіть, чи подобалась ця переробка вам, чи красиво все вийшло. Мені дуже подобається оце сполучення, коли рожевий кварц і такий темний під бронзу. Рожевий кварц, ну, дуже, навіть чорна фурнітура гарно виглядає. Тут така бронзова, дуже так ненав'язливо. Золото, воно було б таке парадне якесь, а це таке на кожен день можна носити чокер. Так, давайте я тепер покажу вам всі роботи. Оце ми робили в перший раз. Тут я вам розказувала, вже розповідала, як робити без сколотів, без нічого. Оце трошки такий яркий, такий насичений колір тут, бачите, цього кришталя. Флюоритики я рівномірно розподілила. А тут трошки такий більш спокійний. Не знаю, мені ті і ті подобаються. Ну, пишіть ви, які краще получились. Оті, які такий спокійніший тон, або ті, які більш-більш насичений тон. Бачите, я не знаю, які краще. Ой, опять. Знов уходжу кудись. Ну, воно майже непомітно. Не знаю. Так, далі ми ще робили з вами отакі два чокери. Я це так здвину, щоб було видно. Отакі два чокери з вами робили. І до них браслетики. Бачите, тут перлинку я вставила на ювелірний тросик. Тут же бракована була ця намистинка, наскрізне такий прорізь була наскрізь. І ми отак вставили з вами, і воно вийшло, як ми наче так задумували. І отака ось бронзове сонечко, пекуче сонечко <laughs> таке в нас вийшло. Тут трошки по-іншому. Тут я поставила в цьому чокері таку намистинку, отак по центру. Бачите? І тут проставила кругом отут отакі самі малюсінькі оці перламутровинки. А тут взяла, у мене було 4 штучки, залишалось, завжди все сохраняю, все, колись все буде потрібно. Навіть оця одна рожева залишилась у мене, і то вона колись знадобиться. І тут поставила я оці 4 кришталеві намистинки, бачите, це гірський кришталь. Ми колись робили з вами декілька разів. І чокер робили, і такого в єгипетському стилі з темно-синіми намистинками. Так, і отут проставила я бісером прозорим. Він таку свіжість дав. Я прямо пожаліла, пожалкувала, що сюди не вставила. Ну, нічого не буду переробляти, то таке, то таке получилось. І в мене вже не було маленької намистинки, маленької перлинки. Тут я вже поставила ось цю, закрила оцей отвір, цю прорізь, поставила таку ж намистинку. Бачите? Ну, і те, що ми робили того разу, ну, окрім нам чокера і браслета, які вже забрали, без перламутрових намистин. Щось з пам'яттю стало, старію. Оце асиметрія, оце асиметричний. Зараз подвину отак. Асиметрія у нас з вами. І браслетик, і чокер. Отут по центру перламутр, між ним кришталеві оці, тут ларімар і в цю сторону амазоніт.
Так, красиві. Турмалін Параїбо. Колір такий. А і тут бронзова фурнітура в рожевих. В цих намистинках нержавіюча сталь. Тут також бронзова і тут нержавіюча сталь. Дуже красивий колір. Мені дуже подобається, як оці кришталеві блищать. Ой-ой-ой-ой. А тут я зробила по-іншому. Тут я перемежала, бачите, одну ларімар і одну перламутр. Так, пошла, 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 а ззаду вже поставила амазоніт. Ну, така колекція завершилась у нас з вами. Я ще не знаю, що я буду далі робити. Швидше за все, я покажу всі-всі роботи, які після Нового року. До Нового року я вам вже показувала. А ось після Нового року там багато-багатенько цікавого. Ну, може, чогось щось є, чогось нема. А потім вже буду думати. Поки немає ніякого натхнення у мене. Ну, не то, що натхнення нема, поки я нічого не можу цікавого такого. Ну, не хочеться ж просто збирати намистини на ювелірний тросик. Це не цікаво. Не цікаво. Хочеться, щоб був колір, фактура, щоб воно чіпляло якось. Ну, все, дівчата, все показала, все розказала. Я хотіла ще, знаєте, що спитати вас? А чи хтось користувався тим способом моїм? Тут я ставила тільки, отут я ставила калотики, от в цих браслетиках і в чокерах, того що тут, розумієте, дуже крихкі, малюсінькі оці перламутровинки, крихкі і малюсінькі. І тут такі бронзові шарики, і воно так гарно вписувалось все. Тут я ставила колотики. А всі інші я робила отим чарівним способом, що я вам казала, щоб протягувати вузлик. Скажіть, будь ласка, напишіть мені, хтось вже використав мої поради. Получилось у вас, все у вас получилось. І ще дуже велике прохання у мене, якщо майстрині будуть використовувати цей спосіб закріплення, вам не важко упомянути моє ім'я. Мені буде приємно і продвигати буде канал мій. Тепер все, дівчата, всіх обійняла. До зустрічі!